Анонс нові поставки. Ось така Volvo V п'ятдесят із Швейцарії. дві тисячі дванадцятий рік. Максимальні комплектації. Шкіра, біксенон, релінги, датчики світла дощу, монітор. З двигуном D три, два і нуль дизель на автоматі. Шестиступеневий гідротрансформатор автомат. Тільки привезли. Дуже класний стан. Дуже класний стан. Пробіг двісті сімдесят одна тисяча оригінальний. Є всі підтвердження, підогрів сидінь. Двигун працює як часи. Коробка ідеально переключається. Ось такий автомобіль. Тільки привезли. Помиємо і більш детально буде огляд по цій красотці. Ще раз повторюсь, дванадцятий рік, D три два літра п'ятициліндровий двигун, автомат шестиступеневий Швейцарії. Ціна такої красотки буде коштувати близько одинадцяти тисяч доларів. Йдемо далі. Гляньте, Skoda Octavia A п'ять з двигуном один і шість бензин M P I. І гляньте, яка вона височенна. Просто як кросовер якийсь. Ну, я перший раз зустрічаю з такою ходовкою, з такою підвіскою. І тим більше з Німеччини привезли, щоб була така висока. Ну, коротше кажучи, саме те для наших доріг. Саме те десь в регіон, в районний центр, де погані дороги. І з двигуном один і шість M P I, те, що всі люблять, простий, вісім клапанів. Легко обслуговується, ставиться газ. Ось, ось саме те. До речі, класно дуже по кузову, не фарбована жодна деталь. І комплектація, гляньте, противотуманки. Далі. Релінги, парктроніки ззаді, фаркоп є сйомний.
Хімчистку треба зробити, зр- зрозуміло. Але, в принципі, салон достойний. Було два власники. Останній власник з дві тисячі десятого року. Підогріви сидінь є, кондиціонер. Автомобіль дві тисячі шостого року випуску. Що в нас лобове скло? Е, даже лобове скло рідне, друзі, даже рідне лобове скло. Такий автомобіль буде коштувати десь сім тисяч доларів. Ну, сім плюс, може, десь так. Класна дуже ходовка, я проїхався на ньому. Е, комфортний, багато місця. Хто шукає, приїжджайте. Ковпаки поцепимо. Ну, так купували без ковпаків. Тому, друзі, знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка. Ось наш автосалон. Дуже багато різних автомобілів, особливо Volvo. Приїжджайте на тест-драйв, дивіться, перевіряйте, є що вибрати. І підписуйтесь на канал Green Way Auto. Любий автомобіль з Європи, США може вам привезти під замовлення. Також анонсую, що у нас є доставка по Україні автомобілів. Деталі по телефону. До зустрічі!